Знаєте, зазвичай на конкурсах краси з дівчатами немає можливості поспілкуватися.
Я вот так, да?
І дуже приємно, що, прокидаючись з ранковою кавою, ми можемо оцінити не тільки зовнішність наших гарних панянок, а також їх внутрішній світ.
Угу.
Сьогодні у нас у студії Марія Овчаренко, Ксенія Тріченко, Анастасія Дивуленко, Анна Кушніренко. І все це учасниці головного конкурсу краси Кіровоградщини «Міс Кіровоград». Доброго ранку вам.
Доброе утро, девочки.
Доброго.
Э, ну, как у вас настроение перед конкурсом? Уже очень скоро, седьмого апреля.
Настроение отличное, мы все готовимся.
А давно уже репетиции идут?
Да.
Ну да, недели две уже мы готовимся.
А это еще недели готовится? Ну, три недели.
Дивіться, у нас є ем, зараз інтернет-голосування. Всі ми знаємо на сайті Тусовка. Хто не знає, будь ласка, приходьте там, подивіться на, на дівчат, е, гляньте в інтернеті. Е, так от, там голосують глядачі. Ми ж хочемо, аби ви зараз себе відрекомендували. Розкажіть, будь ласка, коротенько кожна про себе, і аби люди знали, за кого варто віддавати свій голос.
Здравствуйте, я Аня Кушниренко. Учусь, занимаюсь танцами и хочу показать себя на конкурсе во всей красе.
Якими танцями займаєтеся?
Бальными, спортивными.
Ух ти, це гарно.
О, так это хорошо.
Скільки довго займаєтеся?
Это плюс.
Девять лет.
Дев'ять років. От шкода, що немає конкурсу талантів, чесно кажучи. Хотілося б подивитися. Ну, хоча у нас стільки дівчат гарних, що якби кожна показувала ще свій талант, то конкурс би у нас тривав вісім годин як мінімум.
Угу.
Добре, ми бажаємо вам удачі.
Продолжаем.
Меня зовут Ксения Триченко, мне шестнадцать лет, я занимаюсь в модельном агентстве Style Models уже девять лет. Имею большой опыт участия на конкурсах красоты. В этом хочу, году хочу показать себя с лучшей стороны.
Угу. Скільки е, вже конкурсів у вас за плечима?
За спиной.
Наверное, пять-шесть конкурсов точно есть.
Ничего себе. Это шестнадцать, это шестнадцать лет.
Еще с юных лет.
Ага.
Ничего себе.
С юных лет, да.
Добре.
Я Дивуленко Анастасія, мені шістнадцять років, навчаюся в школі мистецтв «Пролісок», займаюся танцями, спортом. Участь в конкурсі краси я приймаю вперше. Ну, сподіваюся, все буде добре.
Угу. Проліску ви, я так розумію, ви народні танці, да, вже?
Народні, сучасні та класичні.
Ага, добре.
Э, Меня зовут Мария Овчаренко, мне шестнадцать лет. Э, Также занимаюсь в модельном агентстве Style Models. Имею уже опыт и достижения. В том году стала юной мисс Кировоград две тысячи шестнадцать.
Ух ти.
пятнадцать.
п'ятнадцять. А, ви вже на майбутнє, правильно.
Ну, уже шестнадцать. Какой-то такой, да, материальные мысли. А...
Дівчата, а цього року ми знаємо, що конкурс «Міс Кіровоград» співпрацює з Self-Made Group.
Так.
Правда, да? Як це змінило взагалі? Я так розумію, у вас є певний досвід. А як це впливає? Що, що конкретно відбувається? Чим відрізняється?
В группе работают хорошие стилисты, визажисты, которые помогают нам создать наш образ, и тем самым мы можем преподнести себя лучше.
Угу. Тобто кожному з вас індивідуально пропонують ті чи інші варіанти, як удосконалити свою зовнішність. Це так відбувається?
Да.
Тобто є можливість, це ж ви прийшли, є можливість не тільки показати себе на конкурсі, а й вдосконалити себе, правильно? Взагалі, які етапи проходять, проходить дівчина? От ми скільки, ми багато вели конкурсів краси, але самого підґрунтя не знаємо, як це відбувається, що здобуває дівчина, коли бере участь у подібних конкурсах.
Ну, вперше, мабуть, е, в першу чергу вона здобуває впевненість в собі, оскільки ти розумієш, що ти знаходишся на такому конкурсі, куди можуть потрапити далеко не всі, тим паче конкурс такого рівня, це дуже класно. А, Ми працюємо з професійними стилістами і візажистами, які допомагають нам удосконалити нашу зовнішність, нашу впевненість в собі, професійні хореографи, які а, допомагають нам а, ну, так, рухатися на сцені.
Рухатися на сцені.
Гарно виглядати, я так розумію,
Да.
Угу.
триматися. А скажіть,
У меня, дай, мне, дай я задам вопрос. Ну, смотри, накинулась на девочек.
все.
Девочки, а как вы думаете, что, э, чем же должна взять победительница конкурса «Мисс Кировоград две тысячи шестнадцать»? Что в ней должно быть? Изюминка, может быть.
Харизма.
Харизма. Вот.
Я считаю, она должна себя показать с лучшей стороны, быть уверена в себе и быть красивой не только внешне, но и внутренне.
Так, есть такое дело. Еще?
Ну, а ще обов'язково я вважаю, що вона повинна бути розумною, адже міс Кіровоград повинна бути не лише красивою, але й розумною.
А, смотрите, я знаю, что к нам недавно приезжали э, девочки и комиссия э, с конкурса Miss Ukraine две тысячи шестнадцать.
Да.
А, кто-то из вас был на этом кастинге?
Да.
Все.
Мы все.
Всі були.
Все были.
Да.
Что сказали? Мы вам перезвоним или, может быть, кого-то пригласили?
Пригласили меня на этот конкурс, э, я заполнила анкету, но мой возраст пока не позволяет участвовать на этом конкурсе.
У мене аналогічна ситуація, я теж заповнила анкету. Ну, там участь лише з сімнадцяти років.
С семнадцати лет,
Да.
Да.
да, только возможно?
Мы дорастем еще до Мисс Украины.
У вас,
Угу, никто не сомневается. Отлично.
у вас є час набратися якраз досвіду і дізнатися щось нове. Добре, дівчата, скажіть, будь ласка, ви хвилюєтеся, наскільки вам потрібна підтримка е, глядачів?
Поддержка нужна всегда, и, э, несомненно, у каждой девочки будет своя группа поддержки на конкурсе, которая будет кричать и болеть за нее. Но волноваться нет смысла, нужно убрать волнение перед тем, как выходить на сцену, и показать себя с самой хорошей стороны.
У світі є певні тенденції, знаєте, якщо раніше модель мала бути такою худорлявою занадто, зараз таких немає тенденцій. Навпаки, навіть карають багато модельних агенцій, да, штрафи накладають на те, що вони змушують своїх моделей виглядати так. У нас зберігаються певні такі стандарти, чи, в принципі, є можливість а, з ошатними формами а бути на конкурсі?
У нас ценится спортивное телосложение.
Ага, тобто все одно, яке буде, але підтягнути головне. І... Ага.
Ну и, во-первых,
Нет, ну конечно, параметры модели тоже должны совпадать с модельными, да.
Модельными.
Тобто е, там зріст має бути метр шістдесят п'ять мій.
Я знаю, что на Мисс Украина метр семьдесят восемь. Это минимальная.
Метр семьдесят пять плюс.
Метр семьдесят.
Я был очень близко. Три сантиметра, извините. Я не знал, что это так ценится. Ну, метр семьдесят пять. А, это, Мария, вы уже не, не проходите. У вас не метр семьдесят пять.
Ми, ми не проходите дальше, да.
Не проходите дальше.
Ну що, так.
Девочки, я хотел сказать девочкам удачи пожелать. Ты не ну, пожел, ты же с ними будешь.
Навзаєм. Я теж хочу побажати вам удачі, проявіть себе. Головне, отримайте задоволення від того, що ви виходите на сцену, тому що так хочеться бачити яскраві сяючі очі. Це те, що буде відрізняти, я думаю, кожного з вас. Головне, отримайте насолоду, ну і перемоги вам.
Надеюсь, что победит красивейшая.
Найкраще, тобі ж сказали, що зовнішність – це тут не головне ще. Добре, дякуємо вам, дівчата.
Спасибо вам огромное.
Да, вам спасибо.
Будемо дивитися на вас вже на сцені.
А мы, да, а мы посмотрим и будем изучать украинский язык.